Волинські школярі продовжують отримувати подарунки до Дня знань. Із новими портфелями та шкільним приладдям відтепер ще старанніше навчатиметься сотня учнів із різних куточків краю. Саме стільки дітей стали учасниками свята "Подаруй дитині радість". Окрім подарунків, вони отримали ще й музичні вітання.
Маленькі мешканці Рожища серед тих, хто приїхав у Луцький педагогічний коледж на свято. Для юних гостей тут підготували подарунки, які допоможуть здобувати знання у школі.
Ми отримали рюкзаки, а я сумку.
Що там ще маєш у сумці?
Ой, багато чого. І олівці, і альбом, багато чого.
Вам сподобалися подарунки?
Да. Так.
Із дітьми приїхала на свято вихователь групи продовженого дня Катерина Локачук.
Увага взагалі до дітей потрібна щодня, щохвилини, щосекунди, бо це такі неймовірні дивні створіння, які нас багато чого вчать в цьому житті. І дуже важливо про них не забувати, не залишати наодинці. Просто дуже хочеться, щоб кожна дитина мала увагу.
Щирі усмішки та сяючі очі дітвори стали найкращою подякою тим, хто організував свято.
Ми назвали цю зустріч "Подаруй дитині радість". Вона є продовженням тих заходів, які відбувалися до свята знань. І такий захід відбувся у місті Луцьку для таких дітей, і зустрічався з ними також мер. Сьогодні наша зустріч буде відбуватися, понад 100 дітей під'їде сьогодні із територій, ближчих до міста Луцька, Ківерцівського району, Рожищенського, Луцького району і також з міста Луцька. Для дітей ми приготували подарунки разом із владикою Ніфонтом, з його благословіння. Це такі портфелики невеликі, шкільне приладдя, щоб дітям було приємно, адже протягом року, я думаю, що їм пригодяться і зошити, і ручки, і пластилін, і, звичайно, що ті портфелики, в яких вони зможуть і книжки, і в заклади позашкільної освіти відвідати.
Шкільне приладдя подарували сиротам і дітям із малозабезпечених сімей, які навчаються у початковій школі.
Для таких дітей і любов, і підтримка, і зустріч із духовенством, зустріч з представниками влади, з освітянами є дуже важливою. Вона допомагає їм вірити в те, що вони мають хорошу підтримку, зосереджена увага і в навчальних закладах. І, звичайно, на сьогодні зустрічі в такому прекрасному закладі, як Луцький педагогічний коледж, їх зустрічають з любов'ю, з теплом, гарною піснею, добрим словом, посмішкою. Це, мабуть, запам'ятовується на все життя.
Добру справу підтримала облдержадміністрація, а благословив митрополит Волинський Луцький Ніфонт.
Кожен з телеглядачів і журналістів пам'ятає ті прекрасні дні, коли ми з радістю йшли в школу, збирали першу ручку, купували нам батьки наші зошити. Але сьогодні багато сімей не мають цієї можливості.
Тому, дивлячись на проблеми дітей, батьків, на їхні побажання, ми вирішили допомогти для обездолених дітей з нашого благовіста, з єпархіальних заощаджень, з благословення митрополита, подарувати їм радість, щоб вони з великим натхненням, бажанням отримували інтелектуальне, моральне задоволення від навчання.
Священники наголошують, добро, яке робиш для ближнього, повертається сторицею.